Добрий ранок, країно. Думаю, що багато хто, як і я, розпочинає його невиспаним і злим на росіян через те, що майже усю ніч у нас лунала повітряна тривога, росіяни піднімали міг, били по Україні безпілотниками. Про це ми будемо сьогодні протягом випуску говорити. Але що із цим почуттям злості можна робити? Мені здається, що найправильніше направляти її в конструктивне русло, в донати на Збройні Сили України. Під час ефіру у нас буде декілька зборів. Просто зараз пропоную вам підтримати 59-ту окрему мотопіхотну бригаду імені Якова Гандзюка, яка боронить нашу країну нині на Покровському напрямку. Але це одна із тих бригад, які звільняли Херсон. І зараз саме з Херсону ми і розпочнемо. До нас приєднується голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Пане Олександре, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, в Херсоні, як минула ніч, чи були під час повітряної тривоги удари ворога?
Ні, в Херсоні під час повітряної тривоги не було авіаційних ударів, але зранку була повітряна тривога, яка стосувалася саме Херсонського регіону, Херсонської області. Росіяни вдарили керованими авіабомбами по Тягинці, Львове, Микільське. Є повідомлення про руйнування, про постраждалих, слава Богу, немає. Повідомлення це було сьогодні зранку. Також чутно було вибухи вночі, але суттєвих таких повідомлень про постраждалих, слава Богу, немає. За минулу добу 19 населених пунктів правобережної Херсонщини росіяни обстрілювали. Там пошкоджено 11 приватних будинків, в тому числі в Херсоні. В Херсоні два багатоквартирних будинки, лікарню пошкодили росіяни черговий раз в Херсоні. І знову-таки в Херсоні є поранені. Двоє в районі вулиці Перекопської, це Дніпровський район, і один чоловік в Антонівці. Тобто ці двоє, які в районі Перекопської були на роботі, два чоловіки, на них було скинута вибухівка з дрону, то дрони вже залітають в Херсон, у прибережні зони точно дуже треба бути обережним.
Так, от знаєте, це останні новини з Херсонщини, які я читаю. Це російські військові атакували з безпілотника двох цивільних у Херсоні, російські війська атакували з безпілотника жителя Антонівки. Тобто скидають вибухівку на цивільних людей. Яка логіка? Як ви розумієте цю тактику?
Ну, знаєте, мабуть, треба стати якимось таким хворим на голову людиною, щоб яка скидає вибухівку на дітей, бабусь, ну і на цивільних. Тобто, звичайно, тут вже важко щось дати логіці, що людина бачить в моніторі там людину цивільну 100% скидає на неї вибухівку, це 100% геноцид.
Тут ні про що не можна казати. Раніше вони там розказували, що РСЗВ або міномет точно не може летіти там на військових, тому він може прилетіти на цивільних. І це похибка. Але тут немає ніякої похибки, це цілеспрямована атака на цивільних. Як це можна зрозуміти або об'яснити, не знаю. Чесно кажучи, навіщо вони просто або мстяться, або хочуть залякати людей, щоб люди покинули Херсонщину, їм було легше сюди, я не знаю, продовжувати скидати. Тут важко щось казати про логіку.
Але те, що дрони долітають зараз до самого Херсону, тобто не шахеди, а FPV-шки, бомбери. Про що це свідчить? Вони навчилися обходити наш РЕБ, на інших частотах працюють, на яких РЕБ не дотягує?
Ні, вони облітають, бувають реби, бувають вище пролітають, але вони пробують постійно. Звичайно, ми ж не розказуємо про ті випадки, коли РЕБ таки діє на них і вони падають. Звичайно, ми про це не можемо казати і не розказуємо ці випадки. Але, звичайно, є, вони прощупують, які варіанти є, і посилили ці атаки, посилили кількість атак дронів. Раніше це було Бериславщина, там прибережні зони, Тягинки, там Дар'ївки, але зараз вони вже там зі Станіслава починали, і Станіслав, Білозерська громада, і зараз прийшли на Антонівку і тут пробують дронові атаки також.
Зрозуміла. Дякую вам, пане Олександре, за інформацію. Це був Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації.